Маємо такий ноутбук Lenovo з відломаною петлею, яка дуже-дуже туго ходить, і інша також. Будемо приступати до роботи. Також проблема заключається в тому, що втрачені гаєчки і болтики. Будемо таким от способом робити нові. Дуже важко підібрати під цю модель. Способом ми зафіксували. Так вийшло з одної сторони і з іншої. Не знаю, наскільки вийшло естетично, але ми дуже старалися. Також для нас важлива надійність. Такий вигляд ми маємо всередині, з одної сторони і з іншої. Також ми розробили, змастили. Тепер перевіряємо. Кришка добре відкривається одною рукою, фіксується і немає ніяких проблем. Також була проблема з зарядним пристроєм. Знайшли от ми новий такий розйом і відновили. За інформацією звертайтеся.